Всі мали одну думку, що другий раз. Вони прийшли по нас вже вдруге. І я складаю речі і розумію, що мені знову треба кидати все. Така була мить, що я зрозуміла, що нас чекає, і як фініш, <laughs> просто от фінішний акорд. За 8 років ми віддали просто здоров'я, все. Я не зреагувала, мені потрібно було йти куди завгодно, будь-де, пішки. І ми розуміли, що під звуки бою ми їдемо, і вони залишаються. Мене звати Марина Курапцева, я журналістка, родом з Донбасу. Я спеціалізувалася останні 8 років, ну, власне, 8 років війни, на антидискримінаційній діяльності як журналістка у громадському секторі і трошки у правозахисному, оскільки я працювала під донорством таких організацій, як, наприклад, «Восток СОС», і писала про переселенців, проводила як медіатренінги. Перша евакуація, коли Росія нас спасати прийшла, рятувати перший раз, була у 2014 році, була евакуація на Львівщину, і тоді ми переїхали через короткий проміжок часу на Київщину, і так там і прожили 5 років до 2022 року, коли «Руський мір» наздогнав нас у Бородянці. 24 лютого я прокинулася, як і вся країна, не від вибухів, але я прокидалася тоді дуже рано, тому що я працювала на сайті телеканалу «Дом», і у мене була рання зміна перша, і я прокинулася і побачила те, що побачила. Бородянка тоді вибухів не чула. І я просто зайшла в робочий чат, і у мене кілька хвилин, буквально, а може навіть і до півгодини, свідомість абсолютно відмовилася сприймати те, що я бачила, що почалася вже повномасштабна війна, і що Росія таки здійснила те, про що кричали іноземні розвідки. Так склалося, що моє оточення – це на 98, мабуть, відсотків донецькі, луганські, кримські. І ми просто всі мали одну думку, що другий раз. Вони прийшли по нас вже вдруге. І я складаю речі і розумію, що мені знову треба кидати все. Тільки зараз це, мабуть, в якомусь аспекту ще більш шкода, тому що за 8 років ми віддали просто здоров'я, все, все. У мене тато засліп на одне око, у нього глаукома. Через те, що ми працювали дуже сильно, щоб з нуля купити, придбати необхідні речі. І тепер вже ми їх втрачаємо. І це ж не лише майно там якесь простіше, да, а Це життя, здоров'я, роки, створення якихось гідних побутових умов, хоча в нас не було свого житла. І коли я забила сумку вже речами, так, натрамбувала, я сіла на диван і плакала так, що в мене просто всі нутрощі горіли через те, що я втратила своє життя вдруге. Я думала про батьків, татові за 70, мамі за 60, про сестру і себе шкода. І я думала про Херсон, де жили дуже багато наших теж переселенців, мої друзі. І розуміла, що буде Херсон, Запоріжжя. І от такий у мене був, така була мить, що я зрозуміла, що нас чекає, і як фініш, просто от фінішний акорд. В чат під'їзду написали «Виключіть світло, світломаскування». І все, я зрозуміла, що це все. Бородянка – це був тил Бучі, Ірпіня, тому що вони пішли з Білорусі через Чернігів і на нас. І я про це не подумала. І я зараз дуже картаю себе шкодою за те, що я не спромоглася подумати, не відставила паніку, тому що я від Донбасу ще не відійшла толком <laughs> за 8 років, і тому я не зреагувала. Мені потрібно було йти куди завгодно, будь-де, пішки, через цю забиту корками трасу величезну, яка з чотириполосної на восьмиполосну перетворилася, тому що було дуже багато машин і люди тікали. І я дуже шкодую, що ми не вийшли з Бородянки, тому що 25-го, коли вже були підірвані мости, вже було пізно, я стояла перед таксистами мало не на колінах, я просто благала взяти у мене не тільки гроші, а якісь цінні речі. І питала, що потрібно, скільки потрібно заплатити, що потрібно віддати, щоб нас вивезли. І вони самі плакали і дивилися на мене і казали, що доця, ми би тебе вивезли, але просто нема куди. Дуже підло росіяни розсереджувалися по Бородянці, вони тислися коло школи, коло дитячих садків, коло стін житлових будинків, щоб по ним не били, тому що вони знали, що українська армія не буде бити, не знищуватиме населений пункт, щоб прибити цих тарганів. І вони так вони йшли. І ви знаєте, ще напередодні був такий момент, 25 лютого я не спала ні хвилини абсолютно. То бува там першу ніч я як задрімала трошки, а я так, ну це взагалі. Я о 4 ранку, коли у мене мала бути чергова зміна на сайті, ми так домовилися в цілодобовому режимі відписувати.
Через світломаскування я не вийшла, тому що пластикові вікна, легенькі штори, як я сяє цей ноутбук на всю хату. І я просто пішла в темну кухню, затулила з собою газову конфорку, поставила собі каву. І щойно я вимкнула і сіла біля вікна в темряві, просто дивитися в небо, щось на горизонті палало, я не знаю, що там горіло на Київщині. І тут раптом пролетіли, просто пролетіли, ми коло центральної, от живемо Семашка, це центральна, а Семашка от. Тобто перпендикулярно будинок торцем, красивим великим ощадбанком просто на цю дорогу. Як його не розбили, я не знаю. І пролетіли воєнні машини темною вулицею. І от саме цієї миті я зрозуміла, що прийшов кінець. І от коли вжарило по кругу, коли авіабомби кинули, люди, ця от, коли доля секунди, розумієте, коли ти можеш ще щось змінити. Я побачила, що зараз літак над нами, він робить кола, ми його чуємо, він дивиться, хто звідки біжить. Це потім ми дізналися, що дивом вцілілі люди бігли полями, там коледж поряд, і поле, і до наступного села по поля, до Пилиповичей, і люди бігли. І ці російські тварі, вони ракетами, снарядами цими чим бомбами били по людям, які рятувалися. Це ми не знали ще. І от коли побігли люди на вихід, я встала і почала матом кричати, щоб всі стояли. І отак вони стали. І я просто знаю, і всі знають, що якщо б вони побігли би, то нас би просто би вбили там, тому що вони вбивали саме цивільне населення і саме де його найбільше. 2 березня, коли вже все попалили, і, здається, вже вся Бородянка до нас прийшла, охопило відчуття відчаю, тому що, ви знаєте, у нас там була витяжка автономне опалення, світло, все це було у нас, навіть вода була до 2 березня якраз, тож і вода зникла. І от на цій витяжці 2 березня така виникла батарея з дитячих пляшечок. І оці малючки, яких там замотували у пелюшки, вагітні жінки, старі люди, собаки, коти, І от ніч на 2 березня ми провели повністю мовчки, тому що тероборона сказала, що вже все вони тут спалили, і ми більше не можемо їх бити ні коктейлями Молотова, нічим, тому що намагалися руські зайти тричі, і тричі тероборона без всякої спеціалізованої там важкої зброї, без нічого. Просто палила оцю всю другу армію світу. Це айтішники, торгівельні працівники, комбайнери, колгоспники, як то каже один з хлопців з тероборони, я колхозник, я просто вийшов захищати свій дом. Це він російськомовний у Бородянці український. Ми сиділи на цьому клаптику, кажу, в який ніщо не прилетіло. Це просто диво, там все навколо спалено. 100 метрів від нас магазин «Міраж» палав. І поруч будівля. І як вибралися, почала їздити фальшива евакуація, якісь хлопці, які нас то в Макарів я повезу, то на Загальці. У нас у підвалі сиділа жінка з Загальців, просила назвати його місцеву владу, і він назвав таке слово «покруч» замість прізвища, тобто було видно, що він його скоро вивчив, а вивчив неправильно. І якось так, ми його прогнали. Тоді хлопці намагалися угнати швидку допомогу, нічого не вийшло, вони її не змогли завести машину. Що робити, невідомо. І тут забігають всередині дня, я вже чесно не пам'ятаю, може і друга година дня була, я не знаю. Тому що десь, може, о 16:00 ми вже були у Палках. І хлопці з ДСНС забігли до підвалу і почали кричати, що... А багато людей вже поїхало. Хто з ким, але поїхали. Багато з них пропали безвісти, потім на Гостомелі чи на Гомелі у Білорусі, десь типа Гомельський Червоний Хрест кудись їх угнав. Що попало. І хлопці з ДСНС кажуть, що літаки вже летять, зараз все спалять. От наші документи, люди милі, ми знаємо, що ви не хочете їхати, не вірите, але треба вже ви мусите. Перша машина проскочила, а друга машина, в яку ми мали йти, літак прилетів, і хлопці кричать: ідіть назад, тому що треба пересидіти. І ми набилися назад по цьому коридорі з сумками. Пекло, пекло, це просто пекло. Знову у кімнату, і я дивлюсь просто так на стіни, на цю стелю, на все. Думаю, ну який авіаудар? Тут гранату кинь, відсірілі стіни.
Вікно фанерою забите з цокольного поверху до половини виходить на вулицю. Ну який авіаудар? Там вирва буде, нас і пелиху не знайдуть. Хлопці, мабуть, теж про це подумали і кажуть, ну фіг із ним, пішли. І ми просто отак, під цими літаками, які туди-сюди, завантажилися і рванули. Нас відвезли на Загальці, це дуже близько. А тоді кого у Пісківку, кого залишили в Загальцях, кого у Мігалки. Ми потрапили в славнозвісні Мігалки, там, де знаменита баба Надя виставляла плакат свій знаменитий на зупинку з напрямом руху для російської армії. Но після Бородянки, коли навколо все підірване, з цих мігалок, де немає палива у людей, хто би проривався за які гроші на Ірпінь? Звісно, ні. На Київ, ну як? Коли все підірвано, дорога одна, і пройти через російську армію і через поля бою, ні. І я просто молилася, я бігала по цим мігалкам під цим сірим дощем, у мене промокла курточка, я курила одна за одною. І ми зустріли хлопців з тероборони, я побачила жовтий скотч, я до них кинулася, кажу, хлопчики, ну як? І вони знайшли чоловіка, який на Житомир. 3 березня. Ми домовилися, що 4 березня нас відвезуть до Житомира. І прийшла назад до хати, а там місцевий депутат Руслан, взагалі влада Мігалок, Пісківки, Загальців, ну, я можу оцінити тільки на плюс, тому що Руслан сказав, 4 березня буде евакуація Мігалок українськими блокпостами, хлопці відкривають зелений. І оці нещасні маленькі Пісківка, Загальці, Мігалки організували автобуси. Люди добровольно дали свої, ну, перевізники, хто, я не знаю. Але те, що були люди за кермом, які погодилися приїхати дуже страшним шляхом. Ми їхали порожніми трасами, спаленими селами, і в щомиті ми чекали, що над нами будуть літаки, і на абсолютно одинокій цій порожній трасі нас спалять. Колона була, здається, з 5 автобусів. Великий автобус, двоповерховий, маршрутки, або, ну, звичайні маршрутки, газельки. От, і таке. І коли ми з Мігалок від'їжджали, я поставила руку на скло, так, на машину, Артем, чоловік, який нас прихистив, з того боку, і в цей момент почало бити. І так ми прощалися, всі дивилися, ті вони залишалися, влада і тероборона, Артем теж у теробороні.
І ми розуміли, що під звуки бою ми їдемо, і вони залишаються, і Руслан навіть плакав, що йому було дуже страшно, але він не залишив адміністрацію і виконав свій обов'язок. І так ми поїхали, ми їхали ніч. Вночі 5 березня ми приїхали на Коломию. Там ми були добу. Через Національну спілку журналістів я якраз знайшла знайому там, редакторка районки Коломийської. І от вона нам допомогла побратися, зібрати в дорогу речі. І знову ж таки колега, журналістка, порадила їхати до Німеччини. Потягла за собою родину. Я дуже вдячна, що мені повірили, і мої мама, тато і сестра. І почалася евакуація. Варшава, доба в Варшаві, потім доба Німеччиною, потрапили в табор для біженців, треба було до Східної Німеччини, потрапили до Західної, проїхали всю країну туди і назад, мало не вмерли. Попри все це, у перші дні, тижні і навіть місяці після евакуації, тобто я ні дня не відпочила, брешу, перший день до 11-ї ми проспали після 2 тижнів без сну. І на другий день вже я, по-перше, давала інтерв'ю колегам з дуже багатьох країн, звісно, передусім з України, і правозахисні організації, такі як Amnesty, як Хельсінська група, як Восток СОС, Зміна. Я намагалася якомога більше розповісти про злочини російської армії в Бородянці і те, що мені було відомо в інших містах. І так само це були анонімні інтерв'ю, опитування про те, що не мовиться на загал, якісь певні такі речі. І, звісно, я намагалася виконувати журналістські обов'язки, і тут я записувала з другого дня перебування тут, я записувала історії евакуації або перебування в окупації людей, які потрапили сюди, до Бауцену. В найближчі 6 місяців я планую, воно просто паніку одразу викликає, тому що я не можу планувати, розумієте? Я планую бути живою. Хочу, принаймні. Я планую сподіватися, що не буде ядерної війни. Я планую підтримувати свою родину і працювати. Я планую Шукати можливості для повернення до України, але я розумію, що доки Росію не взято під контроль, доки Росія існує в тому вигляді, я маю на увазі політичні інституції, владу, в тому вигляді, в якому зараз вона є, доки Білорусь якось не візьметься за розум, не отямиться, не поверне собі адекватність громадянську, політичну, доки Молдова, Придністров'я є, я не знаю, я не бачу можливості повернення додому з 74-річним батьком, з мамою, яка трохи молодша, з сестрою з проблемами зі здоров'ям. Та навіть якщо б ми були б молоді б і здорові, і таке інше, я не бачу сенсу ризикувати життям втретє. Мені вистачило Єнакієвого, Дзержинську, тепер він Торецьк вже скільки років, Донецька область, і мені вистачило Бородянки. У журналістів за кордоном під час війни, повномасштабної вже російсько-української, є надважливе завдання. Це спростовувати і опиратися, як кожен і кожна з нас може на місцях, у тих землях, де вони є, меседжу про те, що конфлікт потрібно заморожувати, Україна повинна здати свої території, і тоді російська небезпека зникне. Тому що руський мір, він проковтнув уже Європу.